Нашому селі Живуть дві сусідки Ганна та Марія. І не просто сусідки, а подружки. розлий вода стільки себе пам'ятають. Обидві роботящі, обидві хазяйновиті, а в приготуванні всілякої смакоти, то їм рівних на селі взагалі не знайдеш. Та от лихо. Кожна вважає себе найкращою господинею. І як тільки вони беруться вкотре виясняти це питання, то на селі здіймається такий галас, що навіть гуси починають заздрити. І ось в черговий раз зібралися вони якось на лавці під хатою похвалитися одна одній. Добрий день, о, Марійка! Так, о, о. Дай Боже здоров'я. Сідай. Сіда. Дякую. Що хочу тобі сказати? Я сьогодні такий борщ зварила, ай, що мій чоловік аж тричі добавки просив. Червоний, як калина. Ой, наваристий, густий, аж ложка стоїть. Бурячок свій, морква своя, курочка домашня. Ой, ой, та ще й квасольки кинула, щоб ситніше було, а зверху ложечка сметанки. Білий вінець. Та що ти мені розказуєш Ой. про свій борщ? Борщ то таке? А от мої пірішки, то казка. Їм треба віддати належне. Печу я їх, як золоті сонечка, І з картопелькою, і з сиром, і з капусточкою, і з м'ясцем, і навіть з повидлом. А як витягнеш з печі, Пахнуть на все село. І що цікаво, коли поставлю на вікно, щоб охололи, так і діти біжать. Тітко маріє, тітко маріє, дайте хоч один піріжок, бо аж слина котиться так пахне. А що твій піріжок маленький, сухенький, два з'їв, і знову ж голодний. А мій борщ? Тарілку і цілий день ситий. Ти кажеш, маленький? Так. Та я їх роблю так, що один заміняє цілий обід, а мій борщ хворого на ноги поставить, а мій піріжок найсумнішого розвеселить. А мій борщ це не тільки страва, це ж традиція. Коли є борщ у хаті, то це ж на радість, на добро на щастя. Я казав, мій дід, Якщо є борщ, то борщ, то сила. А там, де сила, там є кохання. А там, де кохання, там є діти. А діти, там знову борщ. А якщо з часничком та сальцем, то це ж пісня з приспівом. А мої пірішки це душа української кухні. Це любов, яку можна взяти руками. Це тепло, яке відчувається через роки. Ой, Та ти про свої пірішки живіш вірші склала. А як ти думала? А як? А ти про свій борщ мені розказуєш? Та Галька говорила, що ти з нашої ряби його вариш. Що Галька? Да. Та плетуха, а Ота так. брехуха. Ага. Ти ото Гальку більше слухай, Хай, подруга мені подруга. пирожки. Подруга, Мої пиріжки найкращі, на угу, все село. Угу. Прабабця пекла, бабця пекла, мама пекла, і я печу. А -а -а. Щоб ти знала. Ну і їж їх їші своєю галькай. Ганю, та чому ми сваримося? Ти ж сама знаєш, що кожна господиня хвалить своє, бо в свою працю <свист> вкладає і любов. І серце, і душу. Оце дійсно так. Хочу тобі сказати, твої пірішки такі смачні, бо коли до мене приходять гості на борщ, то все одно питаюсь, а чи нема в тебе марічених піріжків? А я хочу сказати, що і твоєму борщу треба віддати належне, бо з моїм пірішком добре, а з твоїм борщем. Ще краще. Оце так! Оце ж подруга! Ой. От бачите, шановні, як у кожної господині своя правда і свої досягнення. Ганна хвалиться борщем, Марія пиріжками. Та все одно в кожного своє найсмачніше, бо недарма народ каже кожна жаба своє болото хвалить.